Minecraft, але тут будуть генеруватися нові данжі. Погнали! Для початку добуду дерево. Добре, що я на ньому заспавнився. М, Давай. Перший кусочок. Другий. Третій. Четвертий і останній. П'ятий. Все. Ем, о. Камені. Мгм. Одна із. Ну, це не нова текстура, це просто генеруються от такі от камні великі, на які можна спокійно залізти. Кстати, звідки тут гнила плоть? І тут реально якось многовато. Я тут забагато, наверно. О, кусок дерева. Звісно, я його собі заберу. М, Сюди погнали. Сюди. А. О, два камня разом згенерувались. Ха, прикол. О, перша структура. Там є дві, там оті є залізна броня, а там ще домик, вау. Офигеть. Все, погнали до першої структури. Щоб прям нам е, життя. Стоп, здоровезна ёлка. Щоб нам життя не казалось медом, то я спочатку цим зайду в домик, тут де такий собі лут. А. Він заспавнився в блоках. Я в нього не зайду. О. А, ага. То я можу виламати стекло. Все, скла немає. О, лук і стріли. Ну тут теж хороший лук. Лут. Просто в тому, що є броня. Ну і тут є маленька броня. Невеличка, але чуть-чуть броні є. Зараз залутаю і покажу все разом, що тут є. У всіх бочках я залутав отакі от предмети. Один щит, два чотири стріли і один лук. Добре, а ну ще ці поди. Ого, тут є всі вещи для крафта костра.
Тут, напевно, хтось костри крафтив і ламав. Ага. Ну от, бачите, в блоках заспавнилось. Ну, залізем тут є. М, Тут ми через. У меч. Чоботи. Шапка. Ліжко заодно з собою заберу. Це взагалі данж лучший всіх. Тут вообще прям е, ще бронька. Ну, чоботи чуть поганіші, ну теж чоботи. Е, Це во, ще броня. Я тут залутаюсь вже і буду крутим. Збираю. О, все. Тут ми все залутали. Дальше погнали туди. От сюди в крутий. Ой. Цей крутий данж, а потім підемо отуда. Дивіться. Це самий крутий данж, який я хоч колись бачив. Ні, ну ви взгляніть, скільки тут заліза. Броня залізна. Ой, цей кольчужна. Всьо. Ой, а як вони так блоки поставили? Ага. Ой, тут що? Невидимі блоки стоять якісь? Ага. А то що ще за аванпост? Ні, туди треба залутатись, щоб піти. Туди треба залутатися. О, може наверх заліземо? Ау. Давай, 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 давай. Куда, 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 куда? Якось я не зможу залізти. А ну, попробую сюди. Під вікном там якась машина поїхала. Добре. Ну, якось сюди попробую залізти.
Сюди. Наверно, я ще потім зроблю другу частину. Ага, тут пусто. То нащо я сюди залізав? О, там ще. Давай, давай. Там ще данж. Дивіться. Це якісь сходи кудись. Пробую збоку залізти. І тут пусто. Угу. Значить, тут е, цей данж не такий уж. Та ні, крутий, крутий. Ого, там ще не один данж, там якась йолка і ще якась жовта, якась жовта величезна квітка. Зараз перепливу річку і побачу. Переплив я річку і побачив вон то. Думав, буде чуть-чуть нових тих цього данжів. Оказалось, вон скільки цей мод додає данжів. Обалдеть. Ага, то це просто дерево. Тут нема лута. Ть. О, якийсь домик заброшений. Це просто квітки. Заброшений домик. О, дерев'яна кирка. Якраз підійде нам. Добре, я ще перейду до того другого данжа і тоді зустрінемось. Вон до того. Біг, біг я, і в мене цього ніч почалась. Е, о, все. Оп. Пішли в той данж. Що тут ще якісь розбойники будуть, то я просто. То я просто не буду тут в тому данжі лазити. Ага, це просто якась вишка. Тут пусто. Ага, то ми лутали. О, а, ні, це просто якесь пугало. О, там якийсь корабль. Що то таке? Ну там щось є. А я не випрыгну.
То реально якийсь корабль, тільки він дуже далеко. Я до нього не дойду, не доберусь ніяк. Мені треба дуже багато блоків. Добре. Зараз я добре залутаюсь і достроюсь до корабля. Я собі лутався, дивлюся, тут кріпер якийсь взірвався. О, вовк мені їди добув, клас. Ну, вовк, він їсть овець. Дивіться, от я надів всю свою броню, е, яка була. М, е, Вон, ну, зробив е, меч і кирку з всього, чого було. І ще от у мене є стріли і лук. Щит є.